Мої вітання! Повірте, такої смакоти за 2 копійки з яблук ми з вами ще не готували і не їли. Я в захваті від смаку цього. Це торт, це не пиріг, це торт. Все як завжди, супер просто готуємо. Всі інгредієнти зараз та в описі під відео. І яблука, вони може і не дуже гарненькі, але дуже ароматні та смачні. Цукор 100 грам на сковородку. Будь ласка, не пропускайте цей момент. Треба зробити спочатку карамель. Повірте, ваша банальна яблучна начинка буде шедевральним смаком яблучним. Нагрів максимальний, розтопила цукор 100 грам, додаю натерті яблука. Зробила це без вас, даби вас не утомлять. Яблук получилось в такому вигляді 600 грамів. Це масло 40 грамів, вершкове масло. Додаю відразу і починаю на максимальному вогні смажити яблука. Треба максимально з них прибрати вологу. Буду їх отак от смажити, постійно помішуючи, хвилин 8-10, залежить від вашої сковородки. Та це кориця трошечки. Я люблю відтіняти яблука корицею, а не їсти одну корицю. Максимум пів чайної ложки, і то без горки, без гірки, без, ну, ви зрозуміли. Все, я підсмажила, оце не біда, воно все прибереться, ця карамель, той цукор. Ось такий вигляд має. Прибрала, хай охолоджується до кімнатної температури. Почну робити тісто. Все робиться дуже швидко, дуже просто. 2 яйця. Але один білок ми прибираємо, потім будемо його використовувати далі в цьому рецепті. Обережно, все як завжди, щоб жовток не потрапив в білок. Все по стандартній схемі. А із цього зробимо тісто. Цукор 50 грамів, це в мене дрібка солі, дрібка ваніліна. Поєднайте між собою інгредієнти, якщо використовуєте ванільний цукор, тоді це один пакетик ванільного цукру. Це олія рафінована, в мене соняшникова. Все поєднати, тепер додаю борошно. Борошно 280 грамів. 8 грамів розпушувач. Ні, не можна замінити на соду. Я не міняю. Тут іде розпушувач. Трошки так розподіляю розпушувач по борошну, замішую тісто. Дивіться, такий момент. Яйця у нас різні бувають за розміром. Якщо ваше тісто, ви будете бачити, що воно таке, ну, щільне виходить, суховате, додайте трошки води. Тут з цим вгадати. Зараз побачите консистенцію, яка має вийти у вас тісто. Не бійтесь, додайте води потрошечку, не хлюпайте відразу півсклянки. Ось так виглядає тісто. Замісіть його. Хвилинки 3 я його промішую. Його треба промісити, це тісто. Це важливо, щоб воно потім у нас не було крихким. Форма. В мене керамічна і обов'язково, звичайно, пергамент. Ось так його жмякаю, він тоді не стоїть дибки і з ним значно легше працювати.
Все укладаю, якщо у вас звичайна якась металева форма, теж зробіть це з пергаментом. З пергаментом взагалі потім легше дістати з форми пиріг. Так, ділю, бачите, трошки більша частинка і менша. Та, що більша, як ви розумієте, піде на низ пирога разом з бортиками, а верхня піде на верхушку. Все дуже просто. Треба по розміру вашій формі розкатати тісто. Ось так. Не робіть його прям дуже тоненьким. В мене тут 0,5, 0,6, десь так. 0,7, ось так, 0,5, 0,7. А тоньше також не робіть папірус. Все укладаю в форму. Важливий момент, ви маєте розуміти, що яблучки треба, щоб ми помістили сюди гарненько яблука. Тому бортики я роблю приблизно 1,5 см. Вони нам ще далі будуть потрібні. Це важливо. Бачите ці бортики? Краще зробіть їх більше, потім ми виделкою все це приберемо. Все викладаю я яблука, начинку. І такий момент з начинкою треба, щоб вона була рівна, от плоска. Плоска поверхня має бути із яблук, із начинки. Можливо, це можуть бути у вас груші. Я кажу так, <laughs> начинки. Бачите, вона рівненька, плоска поверхня. Все, і бортики, вони важливі. Побачите згодом для чого. Все дуже просто, другий також розкатати, вкласти, все вирівняти. Якщо там щось десь трошки порвалось, <laughs> все це можна склеїти. Все, бачите, бортик? Я виделочкою все піднімаю. Ось так роблю виделкою бортик. Зверніть увагу, нам потрібне місце потім для білка. Ось так. Все рівно має бути. Виделочкою обов'язково поробити отвори. Тепер черга білка. Коли вже все майже готово. А, ще духовка в мене вже розігрівається на 180 градусів. Збила до ось такої консистенції. Це хвилини 2. Додаю 100 грамів цукрової пудри і б'ю ще хвилини 2, десь так. Нам не потрібна тут, знаєте, така пухка меренга. Нам потрібна саме ось така консистенція. Це важливо. Все дуже просто, виливаю цей білок на пиріг. Для цього потрібен був нам бортик. Тепер в духовці в моїй формі я буду випікати 50 хвилин при 180 градусів. Якщо у вас металева форма, а вона тонша, тоді ви випікаєте хвилин 40. Від форми, від товщини форми залежить час випічки. Через 50 хвилин ось такого красунчика ароматного я достала. Постоїть він у мене в формі хвилин 10, і я його достану. Все. Я вам зараз покажу, як я його нарізаю. Я взяла ніж пилу, і ось так от я верхній слой, ось цей крихкий, я пропілюю. Зараз все покажу. Це все буде швиденько. <laughs> Я вам зараз все швидко покажу.
Ось так. І обережно не тисніть сильно на цей верхній слой. Все ж таки хочеться, щоб кожен шматочок був гарненький. Бачите, так? Пропілюю. І не тисніть сильно, будьте ніжнішим з цим тортиком. Все. А тепер, уже коли верхній слой у нас пропілен повністю, я починаю різати весь інший пиріг. Він стабільний і тримає форму. Я почула ось цей чик, все, значить, я його розрізала навпіл. Подивіться на цю красу. Він стабільний, він не ламається, він не крихкий, ну, він кімнатної температури, вже він охолов, десь постояв у мене годину. Це надзвичайно гарно та дуже смачно. Повірте, це шедевр, це кулінарний шедевр із простих інгредієнтів. Як їсти? Цок! І їмо всі текстури одразу. Будь ласка, не нехтуйте, зробіть, приготуйте яблуки, як я вам показала. Приготуйте цю меренгу, вона дає якийсь такий горіхово-карамельний смак, вона дає ту текстуру, це різні текстури. Це надзвичайно смачний пиріг. Обов'язково приготуйте і, як завжди, смачного!